Шановні діти та батьки, сьогодні ми проходимо з вами сторінку 99-100 і тема нашого сьогоднішнього уроку – письмове знаходження числових значень добутків і обчислення виразів, складання виразів та задач за схемою. І так, ми сьогодні маємо повторити і навчитися вирішувати приклади виду множення на двоцифрове число. Видно відразу, є у нас два неповні добутка, їх додаємо, отримуємо результат. Тут у нас трицифрове число, зверніть увагу, десятків у нас 0, тому 4 у нас сотні і записуємо ми під сотнями. Тільки тоді результат буде правильний. І ще раз повторюю, ставте відео на паузу. Звертайте увагу на ті номери в підручнику, я маю на увазі саме цей підручник, де уже приклади вирішені. Тобто цей приклад вирішений, два неповні добутка додали. Те, як ми вивчали на попередніх відео. Подивіться, будь ласка, і запам'ятайте попереднє відео, те і цей також. Тут три неповні добутки повинні бути. Але так як у нас серед десятків присутні 0, виходить, що ми не пишемо наступний добуток під десятками, а помножуємо на сотні. І тоді у нас під сотнями ми записуємо наступний добуток. Тобто у нас добутка немає, тому що там будуть всі нулі. Тоді виходимо, ось 566 номер, тренуємося. Дивимося. Тренувальні вправи. 15 тисяч, 1529 помножити на 703. 3 помножити на 9 – 27. 7 пишу, 2 запам'ятовую. 3 помножити на 2 – 6 і 2 – 8. 3 помножити на 5 – 15 та все. І 3 помножити на 1 – 3, і отой 1 – 4. Перший неповний добуток 4587. Знову таки, ось нам іще раз нагадується, що 0 ми не пишемо. А тоді наступний добуток ми пишемо обов'язково під сотнями. Де у нас сотні? Ось 4587, 5 сотень, значить під п'ятірочкою. 7 помножити на 9 – 63, 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 7 помножити на 4, на 2 буде 14, і ото 6 ми будемо мати 20, тоді 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 помножити на 5 буде 35, то 2, 37 пишемо, 2, 3 запам'ятовуємо.
7 помножити на 1 – 7, і оці 3 буде 10. Вийшло у нас 10 703, це другий неповний добуток. Якщо ми додаємо, 7 зносимо, 8 зносимо, 5 додати 3 буде 8, 4 додати 0 буде 4, 7 зносимо, і виходить у нас відділяємо 3 циферки, зараз ближче піднесу. Відділяємо 3 циферки тут, 3 циферки тут, і отут у нас виходить 1 мільйон 74 тисячі 887, і переходимо до наступного номеру, який підписуємо саме так. 908 тисяч 207 помножити на 270. На 0 ми просто його потім зносимо і все. І перемножимо 908 на 27. 7 помножити на 8 – 56, 6 пишемо, 0 5 запам'ятовуємо, 7 помножити на 0 буде 0 і 5 – 56, 7 помножити на 9 – 63. Перший неповний добуток 63, шукаємо другий неповний добуток. 2 помножити на 8 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 0, 2, ой, буде 0 і 1 буде 16, 2 помножити на 9 – 18. 0 зносимо, 6 зносимо, 5, 5 додати 6 – 11, 1 пишу, 1 запам'ятовую і відразу той 1 додаю до 3. 4 додати 1 буде 5, 6 додати 8 буде 14, 4 пишу, 1 запам'ятала, і відразу цей 1 додала, 1 буде 2. І вийшло у нас число, відділяючи, да, три знака. Оце сотні, оце одиниці. 245 тисяч 160 тисячі одиниці. Клас тисяч, клас одиниці, далі йде клас мільйон. Наступне число. 1206 помножити на 704. Тут так само, дивіться, спочатку ми знаходимо перший неповний множник, ось ми його знайшли, а потім множимо на 7 і підписуємо під сотнями першого неповного множника. І тільки так. І лише тоді буде правильна відповідь. 6 помножити на 4 – 24, 4 пишу, 2 запам'ятовую, 4 помножити на 0 буде 0, і ото 2 буде 2, 4 помножити на 2 буде 8, 4 помножити на 1 буде 4. Вийшло число 4824. Підписуємо наступний добуток неповний під сотнями, тому що 0 у нас ми пропустили.
7 помножити на 6 буде 42, 2 пишу, 4 запам'ятовую. 7 помножити на 0 буде 0, і от ті 4 буде 4. 7 помножити на 2 – 14, 4 пишу, 1 запам'ятовую. 7 помножити на 1 буде 7, і додати той 1 буде 8. І вийшло, коли ми додали, вийшло число 849 тисяч 24. 506 тисяч 908. Так само множимо. 8 помножити на 6 – 48. 8 пишу, 4 запам'ятовую. 8 помножити на 0 – 4, які ми запам'ятали. 8 помножити на 5 – 56 і оті 4 – 40. І відразу підписуємо під сотнями, тому що множимо 9 сотень. 9 сотень помножити на 6 буде 54, 4 пишу, 5 запам'ятала. 9 помножити на 0 буде 0, і оті 5 буде 5, і 9 помножити на 5 – 45. 8 зношу, 4 зношу, 0 додати 4 буде 4, 4 додати 5 буде 9, 5 зносимо і 4 зносимо. І відділяємо 459 тисяч 448. І останній приклад. 426 помножити на 580. Виходить, у нас буде так само, ми 0 не пишемо, ми потім його зносимо і все. І пишемо 426 помножити на 58. 6 помножити на 8 – 48, 8 помножити на 2 – 16, та оті 4 – 20, 8 помножити на 4 буде 32, і оті 2, получається 34, да? Все, у нас готовий перший неповний добуток. І тепер множимо на 5. 5 помножити на 6 маємо бути 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 5 помножити на 2 буде 10, і оті 3 – 13, 5 помножити на 4 – 21, який ми запам'ятали, 21. Зносимо нолик, не забуваємо, 8 зносимо, нолик плюс нолик буде нолик, 7, 3, 3 додати 1 – 4 і 2. Правильно підписали, отримали неправильні відповіді і спокійнесенько підходимо до задачі про літак. Літак. Літаку потрібно було пролетіти 4500 кілометрів. Ну, 4500 кілометрів – це буде найбільше число. Перші 3 години летів зі швидкістю 695 км за годину. І відразу 695 ми множимо на 3 і получаємо 2085. Звісно, ми множимо в стовпчик. Тут помножимо так, тому що так буде швидше.
Перші 3 години він пролетів 2085 за 3 години. Другий він наступні 2 години зі швидкістю 642. Хто може не в стовпчик, множте не в стовпчик. Буде 1284. А загальна кількість кілометрів 4500. Значить, від 4500 ми віднімаємо 2085, потім віднімаємо 1084. Ну, можна і вирішити ось таким чином. Можна додати 2085 та додати 1084, і отримане число ми потім від загального числа віднімаємо отримане число і отримаємо 1031. А можна ось так від цього числа поступово віднімаючи спочатку одну, потім другу швидкість і виходимо 1031 також. Це те, що знаходиться на сторінці 99. Переходимо до сторінки 100. Значить, ось ці песики, будь ласка, поставте відео на паузу і у кінці уроку подумайте, як ви засвоїли матеріал, саме вашу роботу. Це не перевершено, ну нормально, урок пройшов погано. Якщо не перевершено, продивіться іще. Якщо нормально, але щось іще треба вам зрозуміти, іще, іще продивляйтеся, повторюйте, а потім самостійно, а потім пояснюйте комусь, і все вам буде зрозуміло. Склади задачу за схемою, склади обернену задачу і заповни схему в зошиті. І так, ось що, про що у нас може бути задача? 4, 15, зараз, 4, 15, 37, знак питання, 19, 4, 15. Так, ну, тоді складуємо задачу. Ось 4, 15, про що може бути задача, що це може бути взагалі таке? Ну, швидкість, напевно, мотоцикл це має бути, да? Потім 57 ми ділимо на 4 додати 15 і отримуємо 3 години. Вам же ж видно цю задачу про мотоцикліста, да? Наближаються стрілочки, бачите, один до одного, напевно, два мотоциклісти наближаються один до одного. Через скільки вони проїдуть 57 кілометрів? Через 3 години. Час до зустрічі 3 години. Ось вони ось так от зустрічаються. Час до зустрічі 3 години. Брат із сестрою вийшли з дому до школи о 7 годині 40 хвилин. Де та задача? 7 годині 40 хвилин. Ось ця задача. Поставте відео на паузу, розберіться з нею. Вони рухалися зі швидкістю 50 метрів за хвилину.
Повинні були пройти 8 годин 30 хвилин. Пройшовши 1000 метрів, побачили на озері каченят і 10 хвилин розглядали, як вони плавають, з якою швидкістю вони повинні плавати, розглядали, як вони плавають, з якою швидкістю вони повинні тепер іти, щоб встигнути на урок. 8 годин 30 хвилин відняти 7 годин 40 хвилин, 50 хвилин іти до школи. Відстань до школи 50 помножити на 50, 2500 відстань до школи. Потім залишилося пройти після зупинку, адже всі дані ми порівнюємо. 2500 мінус 1000, 1500 залишилося пройти після зупинку. 1500 поділити на 50, 20 хвилин витратили до зупинки. 500 мінус 20 мінус 10, 20 хвилин часу після зупинки. І 1500 поділити на 20, 75 метрів за хвилину. Відповідь: діти повинні йти зі швидкістю 75 метрів за хвилину. Зупиніть відео на паузу, уважно прочитайте завдання <coughs> і уважно подивіться, чому такі дії. І переходимо до наступного номеру. Порівняй 15 метрів квадратних, 6 дециметрів квадратних і 156 дециметрів квадратних. Ось у нас оцей номер. Де він? Так. Зараз, де він? 15 метрів 26, 156 більше 15 метрів квадратних. Ну, чому? Тому що в одному метрі получається 10 дециметрів, получається 150 додати 26, 150 додати 26, точно буде більше, ніж 156. Так, що у нас тут? 3 четвертих метра більше, ніж 750. 6 метрів квадратних і 600, получається сантиметрів, 6 метрів квадратних. Подивіться, будь ласка, уважно розберіться, чому, і переходимо до наступного завдання. Постав дужки. Тільки якщо ми з дужками поступимо саме так, і саме так буде поставлені дужки, відповідь буде правильно. В будь-якому іншому випадку правильною відповіддю вважатися не може.
Довжина городу прямокутної форми 32 метри, ширина у два рази менше. Тут відразу напрашується перша дія. Картоплю засаджено 3 четвертих площі. Далі ми шукаємо площу, да? Довжина, ширина відома, шукаємо площу. Потім, що засаджено картоплею. І потім решта площі іншими овочами. Скільки квадратних метрів городу засаджено іншими овочами. Ми загальну площу знаємо, площу картоплі ми тепер знаємо, площа ось загальна раз, площа картоплі 2, віднімаємо від загальної площі площу картоплі, виходить 46 метрів. Ну і все. І далі у нас іде задача на порівняння, ось вона. І виходимо, що знайди найбільше і найменше значення х, і ось таке рішення цієї задачі. Ви можете обов'язково написати на сторінці 99 всі номера сьогоднішнього уроку, а на сторінці 100 обрати ті номери, які вважаєте за потрібне. І таким чином у вас буде сформована сьогоднішня класна робота. Адже темою нашого сьогоднішнього уроку обов'язково було правильне обчислення ось такого виду прикладів. Будь ласка, іще раз уважніше подивіться на сторінку 99. Уважніше виконайте ці номера. Тому що без правильного рішення і правильного підписання оцих номерів не буде правильних відповідей. Поставте відео на паузу, ще раз прокрутіть, продивіться і будете правильно обов'язково вирішувати такого виду номери.